Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как у вас? Ну, вы откуда?
Я з України, з Києва.
Ну, а я с России, общаюсь о политике и новостях каких-нибудь.
А з Росії звідки, якщо не секрет?
Москва.
Москва, так. Казали, спілкуєтесь на політичні теми, дуже цікаво. Що саме обговорюєте? От з українцями? Які політичні питання ви піднімаєте?
Последний украинский мне заказ договорил, что Русь, Россия и Российская Федерация — это разные названия. А по первой статье Конституции Российской Федерации это однозначное название. Ну,
І що? І що з того?
и таки шо?
І що? І що? Яку інформацію ви мені хотіли донести, що ви так матюкаєтесь? Мало того, що ви не тверезий, що ви не одягнутий, і яку от інформацію цінну ви мені донесли?
Вы меня о чем спросили?
Які політичні питання ви тут піднімаєте? Я взагалі треба Росію перейменувати в Московія.
Ну, давай.
Повернути їй, скажімо, це, як оце, стародавнє її ім'я. Московія.
Давай я тебе скажу. Я тебе скажу, что я обсуждаю.
Давай.
Договор между ЛДНР и Россией о защите, короче.
А що таке ЛДНР? Це що таке?
Да в интернете, в гугле забей.
Так ти розкажи мені, що я буду шукати зараз.
В гугле забей, если ты не знаешь.
Ні, не знаю.
Ну, а как ты не образован?
Ну розкажи.
Ты мне не поверишь.
Чому не повірю? Повірю.
Ты мне не поверишь, если тебе скажу.
Ні, дивись, ти ж бачиш, ти така людина у світі, ти зараз мені покажеш на мапі світу, де це знаходиться, ЛДНР знаходиться, звідки воно взялось, історію походження оцих ЛДНР якихось.
Ты мне.
Да, ти ж зможеш показати на карті їх?
Хорошо, если ты готов.
Давай. Звісно, а як же ж, так, давай.
Что показать?
На карті, де вони знаходяться?
Что показать?
Ну, ЛДНР, якщо ти як воно казав щось.
А, ты не знаешь, где Донецкая и Луганская республика находятся?
Ні, прикинь.
Серьезно? А, ну ладно, давай, я тебе покажу.
Давай, давай, показуй.
Давай, приколим Google.
Давай, Google, звісно, давай, Google.
Где находится Донецкая и Луганская республика? Карта.
Що це таке?
Все?
Ні.
Ты что спрашивал?
Де вони знаходяться?
Что не?
Де знаходяться? Ну і що ти мені показуєш? Ну, пише Україна. В Україні є Донецька, Луганська область, правильно. А ДНР такого нема. Не існує в природі.
Нет, здесь как... Погоди, здесь как раз написано.
Що там написано?
Вот, специально для тех, кто в танке.
Що там написано?
Ну, читай.
Що ж там написано?
По-русски умеешь?
Да, Донецька область написано.
По-русски умеешь читать?
Донецька область написано.
Нет, тут написано ЛНР и ДНР.
Як ні? Ну як ні? Як ні, якщо ти от показуєш, от Україна показує, пише Донецька область.
Читай, сука.
Що ти мені якусь пляму червону пхаєш?
Ну, надеюсь, ты понял?
То ж Путін знає без тебе.
Я тебе показал.
Ні, не показав.
Причем здесь Путин вообще?
Ну це так, до слова.
Путин здесь при чем?
До слова. Так нічого ти мені не показав.
У тебя есть второй гаджет? У тебя есть? У тебя есть второй гаджет?
Звісно, є. Звісно.
Набирай ДНР.
Для чого мені його набирати? Ти ж мені так і не розказав, звідки воно взялось.
Для того, чтобы
Історію походження, що це таке, звідки воно взялось?
я тебе на карте показал.
Ні, не показав. Ти мені показав Україну на карті і показав Донецьку область на карті. Все.
Ну, если ты не хочешь это увидеть, это не значит, что это не
Ну. Ну я побачив Україна і побачив, що в складі України Донецька область.
всем.
Де там ДНР, ДЛНР, я не бачив. Припустимо, вони міфічно існують, оці дві незрозумілих два утворення таких злоякісних.
Я еще раз покажу.
Покажи.
Для тех, кто в танке.
Показуй. Читаємо. Донецька область.
Читаешь?
Да, Донецька область, он навіть по-русски написано. От там правіше написано Росія.
Давай вот это. Читай, читай.
Оце. А там вище написано Донецька область.
Ну это здесь что написано?
Тут написано Донецька область.
Где ты это прочитал? Не, ну если ты дурачком хочешь прикидываться, это твое дело.
На карті я прочитав. На карті я прочитав ту, що ти мені показав.
Это твое дело, если ты дурачком хочешь прикидываться.
То, що ти мені показав, ти і прочитав.
Читать не умеешь, это твои личные проблемы.
Як не вмію, якщо я прочитав Донецьку область.
Я тебе показал.
Тихенько, не кудахтай, не кудахтай.
Я же сказал с самого начала, что ты мне не...
Не кудахтай, не кудахтай. Тихенько, тихенько.
С самого начала сказал, что мне...
Тихенько, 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 тихенько.
Я с самого начала сказал, что мне не поверишь.
Тихенько. Тихенько, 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 не кудахтай. Розкудахтався, бач, який, слухай, півничку. Так. Навіть якщо кажу, якщо припустимо, що дійсно це воно існує, це злоякісне утворення, а звідки воно взялось?
Успокойся. Они в 2014 году отделились по международному праву от Украины.
По якому? По якому міжнародному праву?
Самоопределение народа.
Так, а не підкажеш, який народ самовизначався?
Вот тот, кто в Донецке живет, вот он единый народ, короче.
Ну, який народ там живе?
Все остальное, весь остальной мир, он не живет в Донецке.
Який там, як називається цей народ?
Вот смотри, есть народ, который живет в Донецке.
Я кажу, як називається народ? Ну, як називається?
Я тебе объясняю.
Як називається цей народ?
Вот есть народ, который живет в городе Донецк.
Ну, як називається цей народ?
Дончане.
Дончані там живуть. Ніфіга собі.
Да, в Донецке живут дончане.
Дончані. Так. А в Горловці хто живе?
Угу.
В Горловці хто живе, який народ?
Я понятия не имею, кто живет в Горловке.
А як так виходить? Ну, Горловка це ж теж, на твою думку, це ДНР, да?
В Горловке живет горловчане, наверное.
Чи ні? Горловчане. Тобто данчані і горловчані — це два різних народи. Геніально.
Нет.
Ні. <laughs> Вертаємося назад. Який народ живе в ДНР? Що це значить? Що ти гривою машеш?
ДНР. Донецкая Народная Республика.
Так, і який там народ живе?
Все, кто живут в ДНР, они дончане. В Горловке тоже живут дончане.
Дончані. І в Горловці живуть дончані.
Да.
Йошкін ти кот.
Да. По всей области.
Ніфіга собі.
В Донецкой области живут все дончане. Товарищ.
Дончані всі, да. А, тобто там русських нема.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Русських, українців там нема.
Русских?
Да. Є русські в ДНР.
Да, они все русские. И украинцы тоже.
Ти сказав, що вони дончані.
И украинцы тоже русские.
Ти сказав, що вони дончані.
Да.
Що да?
Да, но они русские.
Як це так, русський дончанин?
Да.
Що да?
Ну вот так.
Що отак от?
Он живет в Донецке, принадлежность его Донецку, но он русский.
Так.
Я могу жить в США, но я останусь русским.
А який тоді народ самовизначався?
Еще раз повтори вопрос.
Який народ самовизначався тоді?
Народ Донецка.
Народ Донецька. Геніально.
А что тут гениального?
Слухай, а...
Это легко и просто.
Да. Слухай, а от... Да, я ж, да, от, слухай, просто не знаю, що робити. А можеш щось сказати на цьому, як от, дончані живуть, на дончанському, щось можеш сказати?
Ну да.
Ну, в народу є своя мова. От в українців є українська мова, там в болгарів є болгарська мова. А на донбаському можеш щось сказати?
У тебя вообще твои...
Тихо. Не репетуй, не репетуй.
Ну, давай, давай.
Давай, скажи мені щось на дончанському. Ну, якщо це народ, то в народа основною, скажімо, характерною рисою є своя мова.
Ну, а
Дійсно. А як вони на мігах там, як вони спілкуються?
в Канаде нет вообще канадского языка. Они на испанском и французском говорят, блядь.
Ще бідні канадці, вони ще і іспанську змусили були вивчити.
Что ты мне...
Капець просто якийсь. Так
В США,
скажи мені на дончанському щось.
на английском.
Ні, ну дивись, дивись. Чш-чш-чш-чш. Не кукарекай, не кукарекай. Давай, вертаємося, давай. Ти мені сказав, що народ саме має самовизначився і щось там зробив.
Ты какой-то...
Я питаю, який народ? Ти мені сказав дончанський народ.
Да, сам определил.
Я тебе прошу сказати, я тебе от прошу щось сказати на дончанському.
Народ Донецка, да.
Ну, знаєш, як тілі-мілі трямтя.
Да, жители Донецка.
Знаєш, от був такий мультик там, вигадував там, медвежонок накурився з цим, і от тілі-мілі трямтію вигадали країну.
Какие мы...
І казав, трямт, значить здравствуйте. Так от скажи мені щось на дончанському. На дончанському можеш щось мені сказати?
Нет такого языка.
Значить, виходить, народу такого нема.
Так они русские.
Але вони русські, ага. Так. А що ж тоді, як вони могли самовизначитись, якщо в русських є Росія країна?
И разговаривают.
Ні-ні, тихенько, дивись. Самовизначення, як ти знов повернувся до цього, що хто має право, це ті народи, в яких немає своєї країни. От, наприклад, там курди, цигані, чи там ще якісь інші народності, яких от є багато, в них своя культура, мова і так далі. Але нема своєї держави. А в цих, як ти кажеш, узких, в них є от твоя Росія. І вони мали забиратись і переїжджати на Росію. Дончан, виходить, такого народу нема. А хто ж тоді визначався?
Ну они, погоди, они же на русском разговаривают.
Що?
Они пришли в Россию.
Ну так тоді вони беруть валізи і переїжджають.
Вот и все.
А ніяке тут самовизначення тут не працює. Бо такого народу дончанського немає, не існує.
Ничего не понял.
Ну, звісно, коли протрезвієш, тиждень не будеш пити, запишешся в бібліотеку, тоді, можливо, щось ти і зрозумієш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну да, дійсно, оце алкашня небрита і неголена сидить, зливаєшся. Да. А слухай, а в ЛНР хто живе, розкажи мені.
Люди Луганской Народной Республики.
А можеш сказати щось на Луганському?
Они на русском разговаривают, поэтому и присоединились к России.
Мгм. А добре, а чим відрізняється ЛНР від ДНР? Чим відрізняється?
Чем? Тем, что те живут там, а эти живут там, ёпта.
Ну да, от чим? От. Офигеть, пояснив, звісно, ти просто якийсь там педагог від Бога.
Спасибо.
<laughs> Да-да-да-да-да. Саме так. Геніально, в тебе такі глибокі знання, просто слухай, хай Бог милує. А у вас на Росії всі такі розумні, як ти, чи ти самий розумний?
Знаешь, что это? Погоди, народ Крыма есть?
Народ Крима ні, нема.
Хочешь, докажу?
Давай. Ти знаєш, це все рівно, що назвати, от ти підеш в якусь свою цю розлівайку, і там буде народ розлівайки. Там от то точно, то вже вони можуть відокремлюватись, там навіть своя в них синяцька мова якась буде.
Я сейчас...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це ти мене налякав. Ну давай, починай.
Ща.
Да, підготуйся, видихни. Да, похмелись.
Секундочку, блядь.
Слухай, може, ти по такому, скажімо, випадку зуби почистиш? А може, вдягнеш якусь сорочку?
Да ты не...
Що? Та що, саме так, фу-фу-фу, руським духом запахло, да. Ух ти, яка підсвіточка, слухай, ти прям як цей з Амстердама.
Вулиця Червоних Ліхтарів.
Блин.
<laughs> Щось не працює, да? Это, йотафон <laughs> російський.
Просто открыл Конституцию Крыма сегодняшнюю.
Конституцію Крима сьогоднішню ти відкрив?
Сейчас я тебе прочитаю. Ты не...
Цікаво дуже. <laughs> Сьогоднішня Конституція.
Да.
Коли вона була прийнята? Читай. І ким?
Тебе
Ні, звісно, що ні. Ой-ой-ой-ой, що ти так зливаєшся?
Вот. Читай.
Що читати? Що читати? Що ти мені показав?
Вслух читай.
Що ти мені показуєш тут?
Вслух читай.
Що ти показуєш? Я ж не знаю, що ти за маячню показуєш.
Вслух читай. Вслух читай. Вслух читай.
Я кажу, що ти там показуєш?
А я потом скажу, что я показываю.
Назви документ. Зараз назви документ.
Ты вслух читай, я скажу.
Назви документ.
Ты сначала прочти.
Я кажу, документ назви.
Я тебе скажу после того, как ты прочитаешь.
Я по-русски не читаю.
Сначала прочитай, а потом я...
Я не вмію читати по-русски.
А, ты по-русски не читаешь.
Назви мені документ.
Ну тогда это слив.
Чого? Ти не можеш документ назвати? Не чухай свої підмишки. Так смердить.
Я тебе показывал только что.
Що ти мені показував? Ти мені назви.
Ты просто испугался, ёп.
Як цей документ називається, ти мені скажи.
Ты испугался.
А чому, якщо ти кажеш, якщо є кримський народ, а чому не на кримському написано?
Я тебе сказал прочитать, ты...
Я кажу, чому воно не написано на кримському?
Это уже не важно.
Ні, це дуже важливо. Ти якщо кажеш, що є народ Крима, будь ласка, кримською мовою давай мені, видавай.
А?
Що тебе народив. Ну це ми ще на початку розмови встановили.
Я тебе сказал прочитай, а ты...
Що ти сказав? Ти ж назви мені документ і покажи його кримською мовою.
Я тебе сказал прочитай.
Та хто ти такий, долуге? Ладно, лапотник, набрид, пшов вон. Ну. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.